Привіт, я вчитель Андрій, і це моє 28 відео, в якому я вам розповім про те, чому ви не вчите англійську, і як із цим боротися, і взагалі чи можна з цим боротися. І на початку я розповім про ті причини, три всього причини, з якими можна боротися і потрібно, і які можна подолати. Перша причина – це те, що у вас був негативний досвід вивчення англійської мови в школі, в інституті чи раніше з якимсь репетитором. Я вже казав і буду казати багато разів, що вчителі різні і ситуації бувають різні, і тому якщо у вас був якийсь негативний досвід один раз, то не факт, що він буде таким же поганим в інший раз. Тому пробуйте, шукайте вчителя. Я розповідав, як це робити у своєму першому відео і у багатьох додатках до них. Дивіться це відео і вчіться, як вчити, як перевіряти вчителя. І друге, інколи буває таке, що ви, коли почали вчити з репетитором або в школі, то у вас щось не виходило, але це могло статись через те, що ви були у групі, або що вам не підійшла персоналія цього вчителя, або група зібралася якась не дуже приємна, і тому вам було некомфортно. Про те, як вчитись краще індивідуально чи в групі, я теж розповідаю у своїх відео. Дивіться по заголовкам, шукайте. І друга причина – це невіра у свої сили. Багато людей думає, що от я найдурніший, і я то нічого не вивчу. Ось всі вчать, всі щось вчать, але я тупий якийсь, я старий. Ну, дуже часто це трапляється таке після 30 років, це всі вже повально починають. Я старий, я дурний. І після чим старіший, тим дурніший, ну, як звичайно всі думають. Але це не так. Багато учнів у мене, які старші за 40 і старші навіть за 50 років, у них все добре виходить, тому що вони займаються і працюють. Звичайно, якщо нічого не робити, то нічого у вас не вийде. Я не знаю, у мене не було жодного учня, у якого не було прогресу. Тобто я якось навчив кожного того, хто вчився.
Той, хто нічого не робив, не виконував домашнє завдання і не виконував те, що я йому задавав, той, звичайно, нічого й не навчився, або прогрес був дуже слабкий. Але ті люди, які дуже старанно працюють, у них завжди, я підкреслюю, завжди є прогрес, і вони завжди навчаться. Тому не страхайтесь, не боїться нічого, треба брати і починати. Також третя розповсюджена причина – це відкладування на потім. Тобто ви думаєте, зараз мені це не потрібно, ось прийде час, ось колись там, колись я це зроблю, ось там буде більш слушний час. І що вам скажу? До мене декілька учнів звертались уже після того, коли було занадто пізно вчити англійську. Тобто їм прийшла якась пропозиція, де їм треба було знати англійську, пропозиція роботи. Вони не знали англійську і вони не отримували цю посаду. А потім вони приходили до мене і починали вчитися. І вже потім шукали якусь іншу пропозицію, там знаходили вони чи ні, то вже таке. Але задумайтесь над тим, що вам потрібно вчити англійську тоді, коли вам ще вона не треба. Коли вам буде треба, ви не зможете її отак от за 5 секунд, за 5 днів, за 2 тижні вивчити. Це вже буде занадто пізно. Якщо ви думаєте, що колись у майбутньому, при якихось обставинах вам буде потрібна англійська, починайте її вчити відразу. Тому що коли ви зрозумієте, що ось зараз мені вона потрібна, то це так швидко, ви не купите її за гроші, ніякі курси, ніякі за будь-які гроші. Я про це, до речі, теж розказую, про ціну урока, про ціну вчителя. Тобто ніяка ціна, ніякі гроші вам не куплять знань швидко. Це треба напрацьовувати цю навичку, постійно працюючи, і на це, на жаль, йде досить багато часу. Тому є Оці всі причини, тобто негативний досвід, коли у вас він був поганий, ну спробуйте ще раз. Якщо у вас ви не вірите у свої сили, ну теж ви ж не робили цього. Тобто спробуйте попрацювати з нормальним педагогом, і ви побачите тоді вже точно. І спробуйте працювати, а не просто приходити на уроки. Все виконувати, що вам кажуть, і тоді ви побачите, чи ви дійсно ні на що не спроможні, чи ви, ну, думали про себе погано, скажімо так. І те, що ви колись, що скоро буде щось, що ще не почалось, тобто от ви думаєте, що от я коли треба буде, тоді почну вчити. На жаль, так це не працює. Є тільки дві причини, по яким ви, це об'єктивні причини, по яким ви реально можете не могти вчити англійську. Це причина час і друга причина гроші. Тобто, якщо у вас немає часу або нема грошей, то, звичайно, ну, ви не зможете оплачувати уроки, не зможете купувати підручники. І якщо у вас немає часу на це, якщо ви працюєте там на трьох роботах, у вас діти чи ще щось там, ви не зможете, ну, фізично це робити, то, звичайно, це теж причина, яка вам не дасть вивчити англійську мову. Щодо того, що а нафіга її взагалі вчити цю мову, ну, як би вам сказати, зараз у нашому світі подивіться навколо себе, чи бачите ви десь щось, де вам не потрібна англійська мова. Ну, зараз майже всюди англійська мова є, і, ну, набагато краще, коли ви її знаєте. Світ розширюється набагато більше для вас. Тому вивчайте англійську правильно, дивіться мої відео, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення!